Сьогодні вже двадцяте серпня, ось така вже павловнія, не знаю, більше п'яти метрів, напевно, може й ні. І потрібно провести одну із самих головних підживлень для павловнії. А саме ось таким добривом монофосфат калію. Воно добре розчиняється в воді. Що воно дає? Воно дає, щоб воно допомагає дереву задерев'яніть і добре перезимувати. Єдине, що монофосфат калію, він не дуже добре сприймається деревиною, тому його треба грам двадцять розвести в воді, провести зараз одне підживлення і потім днів через сім знову ж так само грам двадцять монофосфат калію підживить, щоб ваша деревина, яка б вона не виросла, щоб вона добре перезимувала. На все добре. Забув сказати, це таке універсальне добриво. Його можна використовувати як і для павловні, так і для винограду, персиків, черешень, щоб все добре перезимовували. Якось так.